Виконуємо завдання 6 практичної роботи 23 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Створимо зміну n. Значення даній зміні будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. А от для цього скористаємося функцією int. В лапках записали підказку користувачу. Ну а далі нам потрібно використати цикл з параметром for. Лічильник і будемо перебирати від одиниці, тому що нам потрібно знайти всі дільники числа n. Дільник – це на що ми ділимо. В нашому випадку нам потрібно знайти всі числа, на які ділиться число n без остачі. Зрозуміло, на 0 ділити не можна. Через це розпочинаємо з одиниці. Ну і будемо ділити від одиниці до n. Але якщо в нас одиниця ось тут включається, то n не включається. Для того, щоб включалося, нам потрібно додати ще одиницю. Записати ось так. Отже, в лічильник і будуть попадати всі числа від 1 до n. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи в нас число n ділиться на і без остачі. Для перевірки використовуємо неповне розгалуження if. А для перевірки використаємо операцію знаходження остачі від ділення. Вона позначається знаком відсотка. Наприклад, 5 ділимо на 2. Це в нас буде 2,1 остачі. Цілу частину відкидаємо, результат буде 1. Отже, нам потрібно перевірити, чи цей результат буде рівний 0. Якщо буде рівний 0, значить ділиться без остачі. Рівність Python це 2 дорівнює. Знов відступ, не забуваємо ось тут двокрапку. Ну і залишилося вивести наш дільник. Виводимо за допомогою функції print. А дільник це на що ділимо, тобто і. Тепер зберігаємо.
Та виконуємо run run модуль. Ну, введемо, наприклад, 12. Enter для підтвердження. Так, 1, 2, 3 добре, ділиться без остачі, 4 також, 5 не ділиться. Значить, ось тут пропущено 6 є, ну і зрозуміло, що все, що більше половина і до 12, також не ділиться без остачі. 12 на 12 буде 1, значить ділиться. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!